Вишиваний дивосвіт. Під такою назвою відкрилася в Нетішинському міському краєзнавчому музеї персональна виставка робіт Жанни Колесник. Десятки вишиваних картин, рушників, скатертин, наволочок та серветок – підсумок багаторічної творчої діяльності Жанни Борисівни.
Кажуть, кожна людина має лишити якийсь слід після себе. Ось це той слід, квітучий слід, я б, слід, я б сказала, який лишає Жанна Борисівна після себе. Ми його можемо побачити.
Навіть в живописних творах не завжди побачиш таку гаму кольорів і відтінків, як на полотнах нетішинської майстрині. Її роботи вражають художнім смаком, своєю акуратністю, точністю і колоритом, своєрідністю підбору й чергуванням візерунків.
Коли Жанна Борисівна прийшла сюди вперше, вона не бачила цієї виставки, вона тільки сьогодні прийшла. Так подивилась і каже, невже це я вишивала? Це була її фраза, невже це я вишивала? Так, це все вишивала Жанна Борисівна.
Майстриня володіє різними техніками української вишивки. Спочатку навчилась вишивати стеблевим швом, далі хрестиком, гладдю. Переймала досвід, шліфувала талант, беручи приклад у своїх подруг-колег.
Хто хоче, той навчиться. Не, не хочеш, ніколи в житті не будеш вміти. Я заздросна дуже, як хтось вміє, а я ні, то я цього вже не можу пережити. Я навіть вийшла заміж, мене свекруха вибивала рішельє, я ще ще шию на машинці. От, думаю, як це так вона вміє, а я ні. Е, почала я вишивати і навіть пробила пальця насквозь машинкою і не скривилась, бо я так хотіла навчитись вишивати.
Жіноча доля Жанни Борисівни як вишитий рушник, є в ньому все. Народилась у місті Славуті, тут і школу закінчила та вступила до педагогічного училища, по закінченню якого працювала в дитячому будинку села Ріпна Волочиського району, потім вчителем початкових класів в селі Хоросток. Далі доля складається так, що виходить заміж і переїздить у місто Комунарськ, нині Алчевськ. У вісімдесят другому році повертається з сім'єю на свою батьківщину. В ту пору неподалік у місті енергетиків Нетішині відкривався дошкільний заклад номер два. Жанна Борисівна влаштовується сюди вихователем і працює до самої пенсії. Творчий колектив садочку на той час очолювала Галина Фурманчук, яка паралельно займалась організацією майбутнього музею. Вона й запропонувала Жанні Борисівні перейти працювати доглядачем у музей. тридцять вісім експонатів основного фонду Нетішинського краєзнавчого музею групи зберігання тканина вишиті руками Жанни Колесник.
Вишивати буде тільки той, хто вміє сидіти по п'ять годин підряд, а хто стрибає на нозі одній, він ніколи не буде вишивати. Заставити вишивати теж не можна. І це тільки бажання треба. У мене це бажання було в дитинстві, звісно. В дитинстві там у мене трошечки такого було. Більше я вже тут, в мене розвинулося Благодаря, звісно, Галині Йосипівні.
Частинка душі цієї жінки присутня у кожній її роботі. Це і полтавські рушники, декоровані рушниковим швом, і великі декоративні рушники, вишиті хрестиком в двоколірній гамі. Окремою групою вирізняються і речі, вишиті гладдю.
Чим наповнене серце, про те промовляють слова. Це говорить Святе Письмо. Я додаю, що ще й говорять діла. В людському житті є матеріальна сторона і духовна сторона. І от сьогодні ми якраз присутні, коли виражається духовна сторона. Часто люди кажуть, ну що з цього? Ну його не покладеш на язик, ну можна без нього обійтись? Так, можна. Це називається груба натура, тонка натура. Вона прагне до висоти, до якоїсь високості. І от саме такі люди, коли ми дивимося на такі твори, коли вони виражають оцю красу отої захоплюючої природи, яка створена, вона незнана і незвідана. І от такі майстрині кличуть, або кажуть, як святі отці кажуть, облегчують душу і людину піднімають до неба.
Кожне рукоділля дарує радість, наснагу, а як приємно творити красу своїми руками. Неможливо забути ту чарівну мить, ті відчуття, коли робиш останній штрих і творіння готове, зізнається майстриня. Багато цінної інформації перейняла від Жанни Борисівни і її подруга Любов Василівна Поліщук.
Жанна Борисівна вчила мене вишивати. Я не хотіла, тому що я вже була в такому віці, що вишивати мені не хотілося. Але вона казала, ти тільки попробуй. Воно дуже швиденько, і так і я почала теж вишивати. Завдяки Жанні Борисівні я теж маю багато вишитих серветок, рушників, які дарую. Є мої серветки, я теж віддала сестрі на Донецьку область. Але я не так вишиваю, як вона. У мене, мабуть, немає стільки терпіння, стільки посидючості, тому що, побачивши сьогодні, я теж подумала, коли ж це вона стільки вишила. Я бачила, що вона завжди вишивала, але стільки.
Дивлячись на роботи, переконуєшся, що українська вишивка, зокрема рушники, мають велике значення в житті сучасної людини, бо віють на серце кожного чарами рідної землі і наповнюють нас споконвічною могутньою силою українського народу. Наше завдання – не розгубити, а передати це живе іскристе диво наступним поколінням.
Я переконаний в тому, що людина, яка ось це створила, має великий талант, має велике терпіння і можливість створити ось такі речі. Тому що, певно, з українським рушником, а тим більше вишитим українським рушником, пов'язана певна історія народу, в ньому, певно, якийсь є код, як генетичний говорять код, так і є код. Ось тому все, що тут зашифровано, можна розшифрувати як Певні традиції якоїсь певної території, тому що де це не твориться, воно закладається ось цей рушник, певна інформація про ту місцину, про ту територію, ось про культуру, про край, про особливості побуту того населення, яке проживає в тій чи іншій місцевості.
Шанувальники таланту Жанни Колесник дарували їй цього дня квіти та море добрих слів. Оксана Кононюк, підсумовуючи, зазначила, що вишивка – невід'ємна частина нашої культури.
Україна наша наскільки різноманітна, що кожен куточок має свою вишивку, вона вирізняється. І от сьогоднішня оця вишивка гладдю, ну, це моя рідна Славутчина, оця лопата, навіть не, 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 не скільки, тому що у нас дуже лопата і дуже яскрава вишивка. І мені дуже радісно було зайти і подивитися на цю виставку, коли побачивши оці рушники, ми, ми їх рідко, дійсно рідко, ну так сталося, що рідко ми їх витягуємо на виставки, але це такий гарний і щасливий момент, що їх можуть побачити всі. Я думаю, що у цей складний період тільки духовність нас рятує.